Вітаю вас, любі друзі! Пропоную вам пограти в дидактичну гру та відгадати, яка комаха сховалася в траві. Вам потрібно за описом та зовнішнім виглядом упізнати комаху. Червона крапочка літає, на крилах чорні цятки має, у квіточках ховається, сонечку всміхається. Жук сонечко або Божа корівка. Гучно навесні гудуть, заходу сонця дуже ждуть, житло – це дерево чи кущ, комаху називають хрущ. Яскрава комаха кольорові крила має, немов прикраса чарівна, на квіточки сідає. Метелик. Музикант живе на лузі, упізнай його, мій друже, спинка, ноги, голова, все зелене, як трава, ще й швидкий, як вітерець, милий. Коник-стрибунець. Посмугована комашка, працювати звикла тяжко, із квіток нектар збирає, мед смачнючий виробляє. Бджола. Є у нього довгі роги, забирайтеся з дороги, жу-жу-жу гудить, коли в небі він летить. Жук-олень. Хоч маленька ця комашка, не впізнати її важко, це відомо і дитині, він пожежник є донині. Це солдатик або червоноклоп. Цей маленький робітник змалку працювати звик, тягне мушок, соломинки до великої хатинки. Мураха. Цей маленький вертоліт вирушив у свій політ. Він прозорі крила має, понад річкою кружляє, довге тіло, довгі лапки, в окулярах пані бабка. На городі проживає і смугасті крила має, помідори і картоплю з апетитом наминає. Колорадський жук. Хоч вона бджолі родина, ледарює цілу днину, мед вона не виробляє, тільки боляче кусає. Оса. Хто пронизливо пищить, ні на мить не замовчить, ніс тонкий, як голка, має, дуже боляче кусає.
Комар. Дзижить, коли літає, великі очі має, а як в будинок попаде, від мухоловки пропаде. Це муха. Лиш один у цілім світі восьминогий плете сіті, завдає комахам мук, поїдає їх павук. Весь зелений, наче лист, гудить в саду весняний гість. Зелений хрущ або бронзівка зелена. Діти, ви добре знаєте комах. Молодці!